О, гімно, перепрошую.
Зараз мені почнуть писати, що я хайпую на хайповій темі, але ж у мене канал про зрадників та колаборантів, про яких мають знати в Україні. Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні поговоримо про сімейку. Ні, я б радше сказав про клан Гринкевичів. Думаю, ви хоча б краєм вуха чули це прізвище, яке вже, мабуть, тижні два у всіх на слуху. Що ж, давайте розбиратись, хто вони такі, чим займались і де ж вони так сильно зашкварились. Та так сильно зашкварились, що навіть після ув'язнення про них і конкретно про їхній злочин повинен знати та пам'ятати кожен українець. Справді, це доволі таки історичний момент, який усі мають запам'ятати, аби ніколи такого не повторювати. Цей випадок мають усі запам'ятати, щоб це розповідали як якусь страшну казку дітям, коли свої ж грабують країну, а потім їх усіх садять за грати. Хоча той вирок ще дуже гуманний, я б сказав. Отже, сім'я Гринкевичів або ж клан Гринкевичів складається із 4 осіб, плюс одна людина, яка залетіла в цю тусовку і думає, що викрутиться. Це батько, мати і двоє дітей, донька та син. Мати у них була професоркою Львівської політехніки, звідки вона вже звільнилась. Ну, після скандалу. Така цікава ця Львівська політехніка, вже другу патріотку звільняють. Батько цього клану був бізнесменом-будівельником. Ну, не те, щоб він своїми руками будував будинки, але він був власником декількох будівельних фірм в Україні. І з початком повномасштабної війни батько сімейства вирішив вкластись в оборонку. Ви, мабуть, скажете, так це ж класно, але тут вилазить величезне але. До 24 лютого сім'я ця ніяк не була пов'язана з військовими, чи з оборонною промисловістю, чи з волонтерством. І тут раптом вони починають вигравати тендери на пошиття одягу для наших військових. Загалом через тендери Гринкевичі награбували приблизно мільярд доларів. Навіть не гривень, а доларів. І не мільйон, а майже мільярд. На додачу батько з сином створюють благодійний фонд Hope.ua, на сайті якого вони пишуть про те, що вони там вже декілька мільйонів вклали в благодійність, але на фоні вкраденого мільярда доларів це все виглядає дуже мізерно. Ой, трохи не забув, в цьому клані ж є ще і донька, яка типово для такої сімейки живе на хвилі VIP. Чим вона займається, що може дозволити собі таке шикарне життя?
Питання, звісно ж, риторичне. І тепер ми підходимо до останньої людини, яку занесло в цей клан, а саме Соня Морозюк, хоча насправді її звати Софія Морозюк. Так от, це колишня наречена Романа Гринкевича. Це, якщо що, син із клану Гринкевичів. І от уявіть собі таку картину. Ви художниця, малюєте картини, живете собі, тусуєтесь серед зірок, і тут вам трапляється якийсь Роман Гринкевич, про якого ви і дупля не ріжете. Стали б ви з ним зустрічатись, а тим більше пішли б з ним під вінець? Ну, якщо вам подарувати машину, яка коштує кількасот тисяч доларів, або якщо подарувати ще якісь там, не знаю, людські блага у вигляді квартири чи ще щось в цьому багатомільйонному дусі, я думаю, ви погодили, все ж таки завідний кавалер, багатій. Але до моменту, поки ви не дізнаєтесь, звідки беруться такі мільйони.
Він, ну, там довго залицявся, але ні.
Ні. А чому? Що тобі не сподобалось?
Мені не сподобалась його сфера діяльності. Тобто він, ну, типу, з грошами там все ок, але, типу, походження цих грошей енергетично для мене це важливо, щоб мій партнер займався там білими класними справами.
Ага.
Ну, типу, він не наркоман, нічого.
Клас.
Ну, там просто, давайте так, сіра зона.
Господи, жити в Україні і не знати, звідки папіки витягують мільйони. Звісно, Соня Морозюк може божитись, що вона нічого не знала і що усі гроші, яка вона отримає за продаж усіх подарунків, вона направить на потреби ЗСУ. Але давайте будемо чесними. В Україні мільйони не заробляють чесним шляхом. Що вже казати про мільярди доларів. Тому оці казачки про те, що Соня обрала б якогось простого хлопця без грошей, а не мільйонера, ну це маячня, яка не сходиться з реальністю. Інакше ніхто б так і не дізнався, що це за Соня Морозюк з її мазньою, яку рекламували прямо на Хрещатику. До речі, іронічно, що Соня сама називає свої картини як мазня. Подивіться, це ж реально просто мазня і декілька слів, написаних навіть не каліграфічним шрифтом. Але ладно, не будемо обговорювати мистецтво, бо мистецтво має бути різним. Але просто гляньте на цінники цих картин. А, до речі, картини Московицькою. Досі залишається питання зі студією та з квартирою, яку подарували Соні. З награбованих державних коштів. Повертаємось до Гринкевичів. В січні 24-го року стало відомо, що Гринкевичі обкрадали бюджет України А робили вони це все саме через виграні тендери. Просто показали, що ось бачите, ми можемо зробити ось таку ось форму для наших військових. Хоча вони самі нічого не робили, просто замовили декілька екземплярів в китайців чи то індійців і все, отримали мільйонні прибутки з державного бюджету. Плюс гроші, які приходили з благодійного фонду, бо люди донатили і не знали, кому донатять. А донатять, бо бачать, що це благодійний фонд. Ось так ось такі от Гринкевичі і вбивають в українців бажання донатити на волонтерку чи на ЗСУ усіляким фондам. До речі, синочок їх, ну той що Роман Гринкевич, неодноразово їздив за кордон після початку повномасштабної війни, кажучи, що це він їздив по справах його благодійного фонду, а в деклараціях ще вписував батька і водіїв. Ну а з поїздки привозили, мабуть, магнітик на холодильник. Ось так ось створюєш свій благодійний фонд і їздиш на відпочинок в Європу, кажучи, що ти по справах свого благодійного фонду. Батько сімейства, той що Ігор Гринкевич, затриманий і сидить під слідством, а синочок раптом зник. Ото поки писав текст, його вже зловили в Одесі. Він збирався звалити кудись в Європу. Ось такі вони Гринкевичі. Вишиванка на тілі, корупція в ділі. Сподіваюсь, усю сімейку посадять за грати, і усі, хто хоча б якось співпрацювали з ними, відхрещуться від них, якщо зрозуміють, у який скандал вони усі вляпались. А зараз я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на ЗСУ, ну або на волонтерку. Цього разу я розіграю тубус від підривачів, які мені люб'язно передали із добровольчого формування Чорнобаї Чорнобаївської ОТГ 124-ї бригади ТРО. Будемо збирати на ремонт техніки для ловців шахедів. Умови участі дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та Крипту. Вказуйте в коментарі до донату вашу пошту або посилання на Instagram, або хоча б номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись для того, щоб відправити вам подарунок. Звіт буде, як завжди, після розіграшу. Дякую всім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію.
Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете і мені задонатити. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх. І також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони так сильно зашкварились. Щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.